Мешканка Івано-Франківська Наталія Семчук шукає сина. Андрій Прошак був призваний в п'ятий батальйон територіальної оборони. Після розформування продовжив службу у сто двадцять восьмій гірсько-піхотній бригаді. двадцятого листопада був відправлений у зону АТО. Нещодавно жінка отримала звістку про долю сина.
Мені сказали, що він загинув під час евакуації поранених на взводному опорному пункті Станіслав. Це Рідкодуб, там Нікішино. От і більше я нічого до цих пір не знаю. Чи полонений, чи що, чи, чи, чи була контузія. Ну, я ні, нічого не можу зрозуміти, ніде ніхто нічого не знає. І, і до цих пір я вже не годна з цим змиритися.
Жінка каже, до тридцятого січня син дзвонив щодня. В кількох секундах лише казав, що у нього все добре. Потім дзвінки припинилися. Два тижні жінка обходить усі інстанції, аби дізнатися, що з її сином, але відомостей жодних. За словами військового комісара Івано-Франківська Ігоря Сорокопуда, Андрій Прошак загинув в зоні АТО тридцять першого січня цього року. Наразі Збройні сили України, Служба безпеки та волонтери проводять заходи, аби привезти тіло загиблого додому. В подібних випадках військові просять звертатися рідних за інформацією у військові комісаріати, звідки призивалися люди.